To China in Focus. Ласкаво просимо до програми Китаю Фокусі. Я Тіфані Майер. міністри закордонних справ Австралії, Індії, Японії та США зустрілися у Токіо на саміт так званого чотиристороннього діалогу з безпеки. Вони обіцяють стримувати агресію в індотихоокеанському регіоні. Учений китаєць поставив перед судом у Нью-Йорку. Його звинувачують у шпигунстві на користь китайської компартії. зокрема в тому, що він здійснював нападки на активістів демократичних рухів. Від абортів до контролю за зброєю Міністерство юстиції звинувачує тікток у зборі інформації про американських користувачів, які цікавляться соціальними питаннями. А на центральний китай рухається тропічний тайфун, і він уже спровокував численні прориви, гребель та затоплення сіл. Високопоставлені дипломати зі США, Австралії, Індії та Японії обіцяють зміцнити безпеку в Індотихоокеанському регіоні. Під час зустрічі в Токіо у своїх заявах вони натякали на Китай. Ми Намічаємо курс на створення безпечнішого та відкритого індотохоокеанського регіону та регіону Індійського океану шляхом зміцнення безпеки на морі ми хочемо бачити мирний, стабільний та успішний регіон. Регіон, де поважають суверенітет, а відповідальна конкуренція підпорядкована правилам країни утворюють чотиристоронній діалог з безпеки альянс, розглядають як відповідь на зростання економічної та військової агресії з боку Китаю. Останніми місяцями китайські кораблі неодноразово вступали в сутишки з філіппінськими суднами. Ба більше руками Пекін будує штучні острови в південно-китайському морі для своїх військових цілей. Після того як Ентоні Блінкен та міністр оборони США Ллойд Остін зустрілися зі своїми японськими колегами, щоб обговорити військову співпрацю. Вони також поспілкувалися з прем'єр-міністром в Японії оперейшнбетві тюкантриспіарсі КНР, Росія та Північна Корея постійно загрожують глобальній безпеці, спираючись на ядерний потенціал. Тому наші кроки для розширеного стримування важливі як ніколи. Після Японії Блінкен і Остін відвідують Філіппіни. Остін також поглиблює військову співпрацю США з Австралією. Він заявив, що до 2025 року США допоможуть Австралії виробляти керовані ракетні системи залпового вогню. Посольство США в Австралії повідомляє, що наступного тижня відбудеться зустріч представників дипломатичних та оборонних відомств двох країн міністерство оборони США розробило новий план поповнення флоту американських тактичних літаків на кількох базах у Японії. Так планують зміцнити американо-японський альянс та посилити безпеку в індотихоокеанському регіоні. Міністерство оборони оголосило про це на початку липня. План передбачає модернізацію тактичної авіації США на військових об'єктах у Японії та розрахований на кілька років. Витрати на його реалізацію становитимуть 10 мільярдів доларів. Зокрема, ВПС США збільшить свою присутність на авіабазі Місава із. 36 винищувачів F-16 до 48 F-35A. ВМС США також перекинуть на базу літаки F-35S близько в К-2. F-35S – найбоєздатніший винищувач ВМС США п'ятого покоління, який посилює ударну та оборонну потужність США. Водночас Пекін упродовж багатьох років загрожує розмістити свої винищувачі п'ятого покоління J-20 у тайваньській протоці. Фоні професор китайського університету та натуралізований громадянин США постав перед судом у нью-йоркському Брукліні. Цзюнь-Вана звинувачують у шпигунстві за американськими активістами за вказівкою співробітників китайської розвідки. Що ви думаєте про транснаціональні репресії з боку китайської кумпартії? Я мало що знаю про ці репресії, але прокурори мене в цьому звинувачують. кажуть, що я переслідую відомого гонконгського активіста Альберта Хо, який перебуває у в'язниці. Я вважаю, що вони верзуть ісенітницю. Прокурори звинувачують Вана в тому, що він діяв як кріт у продемократичній організації Нью-Йорка. Серед його цілей гонконгські прихильники демократії, прихильники незалежності Тайваню, а також уйгурські та тибетські активісти. За цією схемою він працював з 2005 по 2022 рік, коли його заарештували. Своєї провини він не визнав. Водночас звинувачення також висунули чотирьом співробітникам китайської розвідки, які як припускають перебувають у Китаї. Останнім часом Вашингтон активізував зусилля щодо боротьби з. Транснаціональними репресіями з боку влади КНР під цим терміном мається нова зі стеження за активістами їх залякування а також спроби їхньої репатріації чи вбивства. Якщо вона визнають винним, йому загрожує до 25 років позбавлення волі, і відбір присяжних у федеральному суді Брукліна завершився у понеділок. TikTok знову в центрі уваги міністерства юстиції звинуватило китайську соцмережу збиранні інформації про користувачів, які цікавляться важливими соціальними питаннями. Це Ван розповість докладніше. TikTok передає дані американських користувачів своїй китайській материнській компанії ByteDance. Про це повідомив мін'юст США. У відомстві вважають, що це стало можливим завдяки внутрішній мережі під назвою Lark, що дає змогу співробітникам Тіктока спілкуватися безпосередньо з інженерами ByteDance. За словами офіційних осіб, застосунок збирав думки користувачів з чутливих тем, серед яких аборти, релігія та право на володіння зброєю. Вашингтон уже давно висловлює стурбованість щодо ризиків для національної безпеки з боку Тіктока та його влади власників. Структура власності ByteDance надає китайській владі можливість маніпулювати алгоритмами TikTok, стежити за його користувачами, проводити операції впливу і непомітно збирати дані американців. Раніше цього року президент Байден підписав законопроєкт, що вимагає відокремлення Тіктока від Байденс, інакше йому загрожує заборона на доступ до всіх американських магазинів застосунків. Чиновники кажуть, що за китайськими законами платформа має підтримувати діяльність компартії Китаю. У відповідь Тікток подав позов, заявивши, що цей захід порушує права 170 мільйонів американських користувачів. Компанія має час до 19 січня наступного року, щоб вирішити свою долю. Позов з боку Мін'юсту. Це перша серйозна відповідь федерального. Нього уряду на апеляцію Тіктока співробітнику південно-корейської розвідки висунули звинувачення у змові з метою злому серверів НАСА та військових баз США. Його також звинувачують у кібератаці на американські медичні установи та міжнародні організації. Суд Канзас Сіті звинувачує Рім Чонг-Хюка у викраденні конфіденційної інформації та використанні програм вимагачів для фінансування нових атак. Припускають, що Рім та його команда атакували 17 компаній в 11 штатах США, а також оборонні та енергетичні компанії в Китаї, Тайвані та. Та південній Кореї своїми діями вони завдали шкоди пацієнтам американських лікарень. Хакерів також звинувачують у викраденні понад 17 гігабайтів несекретних даних НАСА. Група мала доступ до комп'ютерної системи НАСА понад три місяці. Тепер про екстремальну погоду у Китаї через сильну зливу сталися прориви на трьох греблях у південній провінції Хунань. Паводкові води затопили довколишні села менш ніж за 20 годин. На кадрах державних медіа видно великі затоплені ділянки території, будинки у воді та надувні човни. За повідомленнями прорив стався через тайфун Гаймі, який минулого тижня сіяв хаос на Тайвані та Філіпінах. Через негоду влада евакуювала понад 4 тисячі людей. Також потоки води обвалили міст у повіті. Янлін. про постраждалих не повідомлялося напруженість між Росією та США наростає Володимир Путін. Обіцяє відповісти на заплановане Вашингтоном розміщення ракетних систем у Німеччині. З таким попередженням він виступив під час військово-морського параду в Санкт Петербурзі. США оголосили, що планують розмістити свої ракети в Німеччині з 2026 року. Цим кроком вони хочуть показати відданість НАТО та європейській обороні. Путін сказав, що якщо США це зроблять, то Росія вважатиме себе вільною від заборони розгортання ракетних систем середньої та малої дальності. Вашингтону та Москві заборонялося розміщувати наземну зброю середньої дальності відповідно до договору 1987 року. Але адміністрація Трампа вийшла з угоди у 2019 у році США звинуватили Москву в порушенні договору після того, як вона провела ракетні випробування. Росія ці звинувачення відкидає